Доброго дня, мої любі діти! Ми продовжуємо заняття онлайн. Сьогодні ми займаємося середньою групою. І сьогодні на уроці ми з вами повторимо наші вокальні вправи, також вправи для дикції, зробимо дихальні вправи і повторимо наш репертуар. Тож, давайте гарненько сядемо і починаємо з вами активно дихати. Беремо вдох. Видох, молодці, ще раз беремо вдох і видох. Молодці. ще раз беремо вдох і видох. Молодці. Два рази вдох, два рази видох, будь ласка. Постійний вдох, повільний. Та. Видах Молодці. Зараз давайте згадаємо наші скоромовки. Бик-тупогуб, тупогубенький бичок, у бика була губа була тупа. Бик-тупогуб, тупогубенький бичок, у бука була губа була, тупа. Бик тупогуб, бичок. У бука біла губа була тупа. Їхали крамарі, стали на горі та й забалакалися про прокоп. Про прокопчиху і про маленьких прокопенят. Далі. Е, бук будючих з серед дуба. Тряс над дубом, бурим чубом. Дуб припнув за чуба. Бука буде, букові наука. Молодці, ще раз. Бук будючих з перед дубом. Тряс над дубом, бурим чубом. Дуб припнув за чуба. Бука буде букові наука. Молодці далі. Яку забулася вже я сама. Давайте про бурульки. У бурульки краплі з носу. Це застуда від морозу. Ні, мій хлопчику, у кригі, неже, тільки від відлиги. Молодці. І починаємо з вами робити вокальні вправи. Тож, давайте сядемо гарненько, беремо вдох і закритим ротом починаємо. Активно Гадаємо з вами ще отаку вправу. Тут і там, тут і там, тарарам, тарарам, повтори, повтори, раз, два-три, раз, два, три, тут і там, тут і там, тарарам, тарарам повтори. молодці. Добре. І зараз давайте з вами згадаємо нашу пісню. Ой там на горі, будь ласка. i placate placate de meu barro na mente Дякуємо талановитому півц... співаку нашої України Артему Пивоварову за таку чудову пісню. Зараз ми співаємо пісню Ми з України. Будь ласка, норненько. Джесіка! Ти посмотри сьогодні, що це прям Джесіка в Згадуємо Згадуємося разом текст активно. Продовжуємо співати. Долетіла в режим на наворуша сина, розтягла зірки на даму, розправляє чорні крила, ворогів серця порожні, та встає з руїн країна. Бачи, ніж людина, ми один за одного безри, на своїй достої му землі, ми зупинили, серце вийде справжні до Дороги. Ми з кружили до найдеба, біли напроти. Так, 3, 4. Косу раді не із Наші очі болю по Наша зброя найсильніша, не сказать, ніць вартує, нам не загорять рази, добре буде, все ти чуєш, Україна на долонає. Jdeme do pěremory, další do roky. My zloukajeme, dolě nebývá, bývá čarovina. Kdy pobáček na všichni děti, z Пастене, за постане, заснований листока. Вже у нас іде до кінця учбового року нашого навчального року. І вже ми повторюємо з вами всі наші пісні. Будемо їх вже завершувати вивчати, щоб ми могли вже їх співати з вами спокійно, мікрофон та навіть даже брати участь у якихось там фестивалях чи конкурсах, де ви зараз знаходитеся. Я вас завжди на це націлюю, що потрібно співати і показувати звідки ви і хто ми такі є. Тож усього найкращого, не лінуйтеся, співайте до всього до зустрічі, усього найкращого.